Банк «Благодійник» одна з фінустанов разом з вкладниками-меценатами придбала обладнання для міської дитячої лікарні Кіровограда. Заклад отримав п'ять одиниць сучасної техніки вітчизняного виробництва. Обладнання придбали після того, як лікарня звернулася до банку з проханням про допомогу. Медична установа сама обирала необхідні прилади. Таким чином, нове обладнання отримали фізіотерапевтичний та діагностичний кабінети. Серед придбань – електрокардіограф, опромінювач, У В Ч та фізіотерапевтичний апарат. Витратили на техніку майже двісті тисяч гривень. В рамках благодійної програми банк з дві тисячі десятого року зібрав майже тридцять п'ять мільйонів гривень.
На жаль, у нас в закладі обладнання було дуже-дуже застаріле. Ми його використовуємо, але хотілося, завжди хотілося чогось нового, сучасного.
Раніше ми допомагали АТО, допомагали раненим, допомагали бійцям нашої, нашого третього полку. І на сьогоднішній день така в нас є пріоритетна тема, напрямок такий, як допомога діткам, допомога дитячим будинкам і допомога онкохворим діткам.